Цьому малюку півтора місяці. Він бездомний. Проте сьогодні йому обіцяють знайти господаря. Шукають господарів для маленьких чотирилапих таким чином у Львові вже вдруге. Тоді вдалося прилаштувати всіх трьох цуциків. Цього разу вже чотирьох маленьких цуценят, закутаних у теплі рушники, принесли волонтери у велетенській коробці.
Ми роздаємо цуценят з вулиці і намагаємося їм знайти хорошу сім'ю, яка б дала їм шанс на хороше життя і спасла б їх від холодної загибелі на вулиці.
Напередодні песиків покупали, нагодували та обробили проти бліх. Мішель проходив повз, коли побачив, що роздають цуциків, дуже захотів забрати і собі одного. Навіть одразу дав йому ім'я Боб, хоча перед тим мусів порадитися.
А можна за п'ятнадцять, хвилин п'ятнадцять? Зараз я приїду, двадцять минут. Добре. Я приїду, девушка приедет, я, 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 я А ты сказал бесплатно? Хорошо. Я забираю. Можна?
Проте не всі довго думали. Оля забрала собі цуцика одразу, не вагаючись.
Тому що я дуже сильно люблю тварин, особливо собак, і мені їх жаль.
Пара Микита та Наталя вже давно мріють про вірного друга. Кажуть, житиме він з ними в одній кімнаті, а спати буде на подушці.
Мы хотим, мы специально э, в интернете смотрели, шли сюда на эту акцию с двух часов, тут ходим ищем.
Волонтери взяли контакти нових господарів маленьких цуценят. Далі контролюватимуть, чи житимуть собачки у хороших умовах. Активісти та волонтери запрошують усіх, кому не байдужа доля тварин, допомагати їм.
Хто не може м, якусь, виконувати якусь роботу, може допомагати матеріально, тому що ми також їздимо в притулок милосердя, і е, там постійно потрібна допомога як фізична, так і е, допомога грошима, тому що він є приватний.
Під час акції волонтери встигли зібрати кошти, які передадуть у притулок для тварин. Наступного тижня проведуть ще одну таку акцію, адже одного песика так ніхто і не забрав. Цього разу лише для трьох цуциків день став щасливим.
Собака то друг. Направду друг, який тебе завжди любить, безкорисливо і завжди тішиться, коли ти є.
Марта Когут, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.